Наступна головоломка. У нас є така рівність 6, додати 5, відняти 4 дорівнює 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один зернин, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один цирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один зерник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 додати 5. Буде 13, 13 відняти 4 буде 9. 9 рівняє 9. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.